Кожний день, дорогі брати і сестри, ми користуємося різними предметами. І, послуговуючись тим чи іншим предметом, ми знаємо чітко його призначення. Стіл є для того, щоб за ним сидіти, ручка для того, щоб нею писати, двері для того, щоб через них входити, виходити. І так багато речей ми маємо у своєму вжитку кожний день, і ми чітко знаємо призначення тої чи іншої речі. Сьогодні хотів би з вами роздумати про те, чи ми знаємо, для чого ми є призначені у нашому житті. Яке є наше призначення? Для чого ми живемо в цьому світі? Яка є мета нашого життя? Дуже часто, знаючи призначення різних речей, чітко знаючи призначення різних речей, ми не знаємо свого призначення. Тому бажаю, щоб сьогодні ми задумалися над нашим призначенням у житті. В чому я бачу своє призначення у цьому світі? І я свідомо не буду давати якихось відповідей на це запитання, в чому є наше призначення, для того, щоб цю відповідь дав кожен з нас. Тому прошу, напишіть у коментарях до цього відео про те, в чому ви бачите своє призначення у цьому світі, на цій землі. Амінь.